Актуальне питання на сьогоднішній день: чи потрібно робити переобладнання задніх ліхтарів на Європу, тому що зараз активно всіх зупиняють, штрафують і забирають права. Друзі, були вже випадки, що ці всі випадки оскаржували, і в принципі якоби поліція не має права це робити. Але я вважаю, що однозначно краще зробити європейські гарні фонарі. Європейська гарна оптика, вона, по-перше, набагато стильніше виглядає. Завжди європейська оптика актуальніша і автомобіль потім легше продається. На дані авто робимо заміну задньої оптики на Європу. Ми не рекомендуємо робити переобладнання шляхом, ем, як це, сука, правильно сказати, кастрації ні, розрізки ні. Переобладнання шляхом варварських методів, а саме розрізання фари, заміни діодів і потім запаювання. Є нормальні адекватні рішення. Поставив комплект або новий, або Б У і забув про це.